Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січовії з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Що ті події, які останнім часом відбуваються у нас в Україні, сколихнули увесь світ. Ніхто не залишився байдужим. Звичайно, що враження і думки різних країн з цього приводу розділилися, і це нормально. Але більшість підтримують великий український народ, який нарешті повстав у боротьбі за свою справжню незалежність. Не за ту, 20-річчя якої ми вже відзначали, а за справжню незалежність, якою ми уявляємо її для себе. І битва, бій за цю незалежність, ця революція розпочалися на Київському Майдані. Майдан – це серце нашої революції, це головна площа нашої великої держави. Сюди зійшлися всі небайдужі українці, які нарешті вирішили і знайшли в собі сили дати відсіч злочинній владі, яка багато років займалася справжнім геноцидом по відношенню до свого українського народу. І ось ці люди, які довгий час мовчали, вони вийшли і нарешті сказали: «Ні, ми не раби.
Звичайно, почалося величезне, дуже сильне протистояння влади і народу. І ті методи, з якими влада почала боротися із своїм власним народом, не можна назвати гуманними. Вони були не те, що не гуманні, вони були справді бандитські. Журналістів, тому що це той основний період, де вони можуть проявити себе як люди конкретної професії і дуже багато зробити для людей своєю власною зброєю. Адже ми знаємо, що слово – це не менш вагома і страшна зброя, ніж автомати Калашникова, ніж якісь інші ще види озброєнь. Слово завжди було зброєю. Про це ще писала велика наша поетеса Леся Українка. Вона казала: «Слово, моя ти єдиная зброя». Писали про це і Микола Гумільов, писав про це Вадим Шефнер, відомий теж поет, який пройшов усю Велику Вітчизняну війну. Він казав: «Словом можна убить, словом можна спасти, словом можна полки за собой повести». Що і люди з нашого міста, маленького міста Ніжина, теж брали активну участь в подіях Майдану, нашого великого українського Майдану. І ось сьогодні людина, заради якої ми всі тут зібралися, Ігор Анатолійович Волосянкін, наш ніжинський журналіст, людина, яка всі дні була на Майдані, тобто зробила величезний внесок у висвітлення отих жорстоких подій, які там відбувалися. Сьогодні ми зібралися, щоб привітати Ігоря із черговою персональною виставкою. І це не просто виставка художніх фото, як ми звикли бачити. Адже ми знаємо, що Ігор – це член Спілки фотохудожників України, і ми більше звикли бачити його художні фото. Ні, сьогодні на нас із цих знімків дивляться люди із-під шлемів жорстокими очима беркутовців, дивляться на нас очі самооборони і простих майданівців, які знають, чого вони хочуть, і які впевнені, що Бог їм обов'язково допоможе. Величезна, прекрасна виставка, яка нараховує більше 70 робіт. Ну, для тих, хто, можливо, не досить гарно знає автора цієї виставки, нашого журналіста Ігоря Волосянкіна, я хочу сказати, що він за фахом біолог, але з дитинства мріяв бути військовим журналістом.
Звичайно, можливо, й на краще, що доля не давала йому можливості бути військовим журналістом. Але так повернулося життя, так склалися події, що і на наше покоління ось випав період цієї війни з владою. І все-таки ось там на Майдані Ігор і відчув себе справді військовим журналістом, я думаю. І це почуття, звичайно, не можна передати ніякими словами. Це не перша виставка. Уже цю тематику Ігор намагався представити на звітній виставці Чернігівського відділення Спілки фотохудожників України. Тоді це йому не вдалося, я думаю, детальніше він про це розповість. Адже тема Майдану, тема нашої революції навіть серед українців, навіть серед мешканців нашої Чернігівщини різна, і ставлення до цих подій теж різне.
Шановні друзі, друзі не просто як слово, а як відображення того, що тут дійсно зібралися друзі. Друзі Ігоря Волосянкіна. Є митці, які працюють в кабінетах. Їх мало хто знає. А є справді митці, яких любить народ. Таким митцем, без перебільшення, є Ігор Анатолійович. Той вклад, який він вніс в життя, в художнє життя Ніжина, важко перебільшити. Роботи, які ми побачили і побачимо, хто ще не був на виставці, вони повертають нас в ту атмосферу, в той вир подій буремних, які були зовсім недавно. І були на Майдані багато відомих і не дуже людей. Були справді герої, були тільки ті, які стояли поряд, були ті, які ніколи не були на Майдані, але всім про це розповідають, як там було класно. Ігор – справжній герой. Ми неодноразово зустрічались в той час, да, на барикадах. Було приємно бачити споріднену душу друга, який, ризикуючи життям, виконував свої, в кавичках можна сказати, професійні обов'язки, тому що це були не обов'язки, а це був поклик, справді поклик душі. І те, як він не боявся бути на передовій, носити гордо каску «Преса», по якій вели прицільний вогонь беркутівці, вони бачили, що є преса, і в цю пресу треба стріляти. Ігор був з пресою і показав свій справжній бійцівський характер.